Вітаю вас, хлопчики та дівчатка, на нашій зустрічі з Афлатунчиком. Давайте привітаємося з Афлатунчиком його улюбленою пісенькою.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
На минулому занятті ми з вами говорили про птахів. Давайте пригадаємо, яку назву має цей птах. Так, це журавель. Який в нього дзьоб? Так, довгий, міцний. Якого кольору цей птах? Сірого. Як і багато інших птахів, журавлі е, люблять літати зграями, такими групками птахів. Журавлі люблять ниряти в воду, щоб ловити рибку. Коли вони ниряють в воду, вони видають звук «ух», тому в Америці їх часто ще називають ухаючі журавлі. Скажіть, будь ласка, на якого птаха більше схожий журавель? На горобця чи на лелеку? Так, на лелеку. Ось ми можемо бачити журавля на березі річки. А тут журавлі летять ось такою зграєю. Зараз я вам хочу прочитати казку про журавля. Послухайте уважно. Жив був абсолютно білий журавель, який шукав свою зграю. Цьому білому журавлю завжди було важко знаходити спільну мову з іншими журавлями. Він просто не подобався їм, так як був абсолютно білим журавлем. Однак він потребував зграї, щоб разом добувати їжу і літати. Одного разу він натрапив на дуже красиву зграйку червоноголових журавлів, які ловили рибу в річці. Він приземлився поряд з ними і запитав, чи можна стати частинкою їхньої зграї. Ватажок зграї погодився прийняти його, незважаючи на те, що він був абсолютно білим журавлем, але тільки за умови, що той піде і принесе рибу, яку зловила зграя чорношиїх журавлів внизу за течією річки. Спочатку білий журавель відмовився. Він сказав, що не буде красти рибу. Червоноголові журавлі відповіли, що в такому разі він не може бути частинкою їх зграї. Кожен журавель повинен вкрасти рибу перед тим, як приєднатися до зграї. Білий журавель подумав, що це його єдина можливість приєднатися до зграї. Тому, зрештою, він погодився піти і вкрасти рибу. Він полетів вниз по течії річки до зграї чорношиїх журавлів. Незабаром він помітив, де лежала риба, яку вони впіймали. Чорношиї журавлі розмовляли і, здавалося, не помічали його. Тому білий журавель набрав трохи риби в свій дзьоб і збирався відлітати, як раптом один з чорношиїх журавлів схопив його. «Ти навіщо взяв нашу рибу?» – запитав журавель. Білий журавель розповів йому, що не хотів красти рибу, але це єдина можливість потрапити в зграю. Це неправда, ніщо не може виправдати злодійства. Якби ти попросив, ми б взяли тебе в свою зграю. Зрозумівши, як він помилявся, білий журавель виплюнув рибу на землю і попросив вибачення за крадіжку. Чорношиї журавлі пробачили його, і з тих пір він став частиною їх зграї. Вони сприйняли його таким, яким він був, незважаючи на те, що він був абсолютно білим журавлем, і для цього зовсім не обов'язково було красти рибу. Отже, дітки, що означає вкрасти? Так, це взяти без дозволу. Чому чорношиї журавлі були засмучені? Так, бо білий журавель украв у них рибу. Як ви думаєте, чи можна красти у інших?
Звичайно, ні. Чи сподобалось би вам, якби у вас украли якусь річ? Ні, ви б засмутилися. Що ви думаєте про червоноголових журавлів? Чи хороші вони друзі після того, що попросили білого журавля вкрасти рибу для них? Звичайно, ні. Отже, якщо вас просять зробити щось погане, то це не є ваші друзі, так? А що ви скажете про червоно... чорношиїх журавлів? Чи були вони справжніми друзями? Так, адже вони пояснили білому журавлю, що красти не можна. Чи хотіли б ви, щоб у вас були друзі, такі як червоноголові журавлі, чи такі, як чорношиї? Так, такі, як чорношиї, правильно. Не можна брати те, що людина заробила важкою працею, адже це буде крадіжка. Щоб наші очки трошки відпочили, давайте разом з Афлатунчиком зробимо невеличку зарядку. Вліво очі, вправо, вгору, вниз. Заплющіть очки. А тепер покліпайте оченятками. Наші очі трошки відпочили, тож ми можемо з вами уважно розглядати малюнки і визначити, на якому малюнку відбувається крадіжка. Афлатунчик дуже дякує вам за старання і сподівається, що ви завжди будете справжніми друзями і не будете підштовхувати своїх друзів до поганих вчинків, які можуть когось засмутити. І пам'ятайте, що брати чужі речі без дозволу не можна. До побачення, до нових зустрічей!